Слава Богу, дорогі браття та сестри! Ми з вами всі стоїмо на порозі посту, котрий готовитиме нас до свята на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Всі ми з вами переживаємо хвилини життя, коли знову і знову будемо приступати до святих таїнств сповіді і, саме головне, до таїнства причастя. В таїнстві святого причастя ми будемо поєднуватися з самим Богом, поєднуватись для того, щоб тут, на землі, достойно підготуватися до найдорожчої зустрічі, до найдорожчої зустрічі з Богом у вічності. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині». У п'ятницю 3 серпня у Свято-Пантелеймонівському храмі міста Луцька відбулись збори благочинних Волинської єпархії під головуванням митрополита Ніфонта. Були розглянуті нагальні питання, зокрема йшлося про місіонерську та соціальну діяльність вихованців Волинської духовної семінарії на теренах Волині та про інші місіонерські та соціальні проекти. Також заслухали доповідь секретаря Волинської єпархії протоієрея Миколая Бондарука, у якій він торкнувся питань найтіснішого співробітництва благочинних та настоятелів храмів з єпархіальним управлінням. Щорічно 5 серпня в Свято-Успенській Почаївській лаврі збирається безліч віруючих з України, Росії та інших країн, щоб щирою молитвою і твердою надією вшанувати велику святиню Волинської землі, Почаївську ікону Божої Матері. Цей день Православна Церква згадує рятівне заступництво Пресвятої Богородиці, чудесне явлення якої сталося 1675 року під час облоги монастиря турецько-татарським військом. Цього року напередодні свята в Свято-Успенському соборі Почаївської лаври було звершено всенічне бдіння та акафіст перед чудотворною іконою Божої Матері. У день свята Божественну літургію очолив митрополит Астанайський Казахстанський Олександр у співслужінні собору архієреїв, серед яких був і митрополит Волинський Луцький Нифонт. Після закінчення літургії відбувся хресний хід на соборну площу лаври, де священнослужителі звершили молебний спів перед чудотворним образом Богородиці. У понеділок, 6 серпня, з благословення керуючого Волинською єпархією митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у Волинській духовній семінарії розпочалися вступні іспити. Зазвичай проходять вони в три етапи: письмовий екзамен, далі бесіда на знання молитов та церковної історії, потім перевірка вокальних даних. Під час іспитів кожен абітурієнт зустрічається з керуючим Волинської єпархії митрополитом Ніфонтом та керівництвом навчального закладу.
Протягом всієї вступної сесії юнаки та дівчата мали змогу поспілкуватися з викладачами Волинської духовної семінарії, які є не тільки священнослужителями, а й досвідченими педагогами. Окрім того, юнаки відвідали музей Волинської ікони та звершили екскурсію по місту Луцьку. Одним з найбільших шанованих угодників Божих є святий великомученик і цілитель Пантелеймон. За свою віру він був настільки улюбленим Богом, що для нього фактично не було нічого неможливого. За життя святий Пантелеймон перетерпів тяжкі муки від гонителів християн, але Господь укріпляв його, а після смерті дарував благодать допомагати всім, хто звертається до нього з молитвою. Щороку 9 серпня, у день пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона, тисячі вірян приходять до храмів, названих на його честь, щоб вшанувати цього угодника Божого. І цьогоріч на подвір'ї біля Свято-Пантелеймонівської церкви у Луцьку було людно. До ікони цілителя підходили дорослі і діти, підвозили на колясках інвалідів, кожен прикладався до образу цілителя з вірою. Божественну святкову літургію очолив керуючий Волинської єпархії митрополит Волинський Луцький Нифонт у співслужінні секретаря Волинської єпархії протоієрея Миколая Бондарука та духовенства Луцька. Владика привітав настоятеля Петра Георгія Шевчука та парафіян зі святом, побажав бадьорого настрою, молитовного підйому, здоровими і веселими дочекатися наступного свята, щоб знову прославляти великомученика і цілителя Пантелеймона. До речі, в день свята митрополит Нифонт вручив нагороду хору молодіжному храму святого Пантелеймона у Луцьку, котрий названий на честь ікони Божої Матері Умилення. Владика привітав регента цього хору Юлію Масляньку з церковною нагородою та побажав далі плідно співати для слави Божої. У вівторок, 14 серпня, у православній церкві розпочинається Успенський піст. Напередодні, 13 серпня увечері, під час всенічної виноситься хрест для поклоніння. Хрест – основа нашого життя. Спаситель каже: якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться з себе, візьме хрест свій і йде за мною. Як взяти свій хрест? Як іти за Спасителем? Треба відректися від усього земного тимчасового, думати про вічність. Саме головне взяти хрест – це пам'ятати, що з нами Бог. Бог з тими, хто його любить. Бог з тими, хто виконує його заповіді, а сама головна заповідь – це коли ти твориш добрі діла, творити їх безкорисливо та з любов'ю. Тому, дорогі браття та сестри, саме напередодні Дня Макавеїв, напередодні початку Успенського посту виноситься святий хрест. Виноситься як згадка про те, що в свій час древо чесного і животворящого Хреста оберігало завжди людей від усякого зла.
Там, на Голгофі, Спаситель проляв свою безцінну кров за нас з вами, щоб ми мали можливість з Ним воскреснути у вічності. І кожного разу, коли виноситься хрест, ми, дивлячись на древо Господнє, дивлячись на останні дні життя Спасителя, споглядаючи на його страждання, знову і знову читаючи Святе Письмо, вивчаючи його, бачимо і розуміємо, наскільки велика любов Божа, наскільки велика благодать Божа. Водночас, 14 серпня, окрім того, що виноситься хрест Господній, ми згадуємо і події Старого Завіту, дні закінчення, мученицькі дні, закінчення життя Макавеїв, тих, хто постраждали за віру у Бога. Розпочинається піст. Нам, дорогі браття та сестри, дорогі телеглядачі, слід задуматись про своє життя. Варто в ці дні всім приступити до таїнства сповіді, до таїнства причастя. Обов'язково діткам, котрі готуються до школи, учням, студентам, прийти у Божий храм і попросити благословення на навчальний рік. А милосердний Бог з високого неба не залишить тих, хто вірує у нього. Тому ми з вами повинні виконувати заповіді Божі, любити Господа і дарувати радість один одного, радість зустрічі з Богом. Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: «Господи, помилуй сина мого. Він у час нового місяця біснується і тяжко страждає, бо часто кидається у вогонь і часто у воду. Я приводив його до учнів твоїх, та вони не змогли зцілити його». Ісус же, відповідаючи, сказав: «О роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть його до мене сюди». І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок видужав у ту ж мить. Тоді учні, підійшовши до Ісуса на самоті, сказали: «Чому ми не змогли вигнати його?» Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше. Бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру з гірчичне зерно, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом». Під час перебування їх у Галілеї Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий у руки людські, і вб'ють його, і на третій день воскресне». І вони дуже засмутилися.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Після падіння наших праотців Адама і Єви, особливо тоді, коли вони порушили закон Божий, зла сила почала оволодівати душою людською. В сьогоднішньому Євангелії ми чули, де Господь ісцілив отрока, ізгнавши з нього біса. Ось ця зла сила і до сьогоднішнього дня вона має дію тут на землі. Деколи ми, бачивши таких людей у святих місцях, звертаємо на це увагу і мимоволі ставимо питання, а чому це так сталося? Відповідь є зазвичай дуже проста. Перш за все, це є свідчення становища цієї людини, а більш за все, ті справи, які вона творила. Якщо Господь дав би нам духовні внутрішні очі, ми побачили би, перш за все, як серце окутано гріхом, злостю, нелюбов'ю, страстями. І побачили би ту проблему, як би із цього становища вийти. А перш за все, далі, коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що Господь дає нам ті ліки для зцілення нашої душі. Це пост і молитва. Ось ці дві сили, це той лікуючий пластир, який зціляє душу людську, дає сили і натхнення для творіння добрих справ і бути чистим, сокровенним серцем перед нашим Творцем. Здається, так мало пост і молитва, але тільки два слова, але коли ми почнемо цю велику справу, ми побачимо, який це є великий і натхненний труд, тяжкий труд. Але труд благий для ради спасіння нашої душі. Ось ці дві справи, поста і молитви, вони духовно піднімають горе душу людську перед обличчя Божим. Ми бачимо наш теперішній світ, який є в злі, як панує злоба диявольська. І тут ми повинні особливо преклонятися перед нашим Творцем за ті великі благі Його справи, які Він нам дарує творити для ради спасіння нашої душі. Пост і молитва – це є ось ця сила, яка нас укріпляє як духовно, перш за все, так і фізично. Зараз, дорогі браті і сестри, у нас розпочинається особливий час. Це Свято-Успенський пост, присвячений Успінню Божої Матері. Отут ми побачимо, які наші сили, яка наша молитва. Цей пост є дуже строгий, і тут ми по-особливому можемо приложити ці наші натхнення для того, щоб нам очистити душу і возвеличити цим блаженним трудом Успіння Божої Матері, заступниці роду християнського. Перш за все, бажаю, щоб цей час був нам спасительний, щоб ми очистили свою душу, серце і відкрились перед Богом, як правдиві діти Православної Церкви. Амінь.
Слава Богу! Дорогі мої волиняни, любі мої земляки, шановні пресвітери Церкви Христової, брати і сестри, рідні мої, і по вірі, і по духу, і по нашим волинським краї. Біжить час, невпинно біжить, але щастя, радість, утіха на серці, що ми можемо ось так поспілкуватися з вами. Знову і знову сьогодні ми звернемо наше серце, наші очі, наш розум, нашу душу до уривочка послання, яке читали сьогодні під час літургії у наших храмах. Перше послання до Коринфян, 4 глава, з 9 і до 17 вірші. Апостол Павел каже: «Браття, бо я думаю, що нам, посланникам останнім, Бог судив бути ніби засудженими на смерть, бо ми стали позорищем світові, ангелам і людям». Чуєте, як апостол Павел каже про себе. Чому так? Тому що апостолів гонили, рахували непотрібством. І тут апостол каже, що ми стали позорищем світові, ангелам і людям. За що ж їх гонили? За проповідь Євангелія, за проповідь розіп'ятого і воскреслого Ісуса Христа, що не вмішалося в головах. Язичники не могли повірити, що Бога розп'яли. Євреї не могли повірити, що людина могла воскреснути. А тут Богочоловік Ісус Христос в собі об'єднав людство і божество, показав шлях до спасіння і воскрес із мертвих. І апостоли проповідали Христа розп'ятого і воскреслого. Для євреїв це незрозуміло, і для ідолопоклонників, язичників теж це не зрозуміло. Але апостол Павел пише і впевнено, і твердо йде своєю ходою і проповідує слово Євангелія. Ми безумні Христа ради, каже він, а ви мудрі у Христі. Ми немічні, а ви міцні. Ви у славі, а ми в безчесті.
Так він порівнює людей і самих себе. Каже, що ви в славі, ми в безчестії. Апостолів безчестили. Ми немічні, а ви міцні, ви сильні. Ви мудрі у Христі, а ми немічні, каже апостол Павел, порівнюючи себе з тим ділом, яке вони роблять. Вони засівають серця людські вічно живими словами, євангельськими словами. Їх гонять, а вони сіють. І це насіння проростає великою славою. Навіть донині терпимо голод і спрагу, і наготу, і побої, і поневіряємось, і трудимось, працюючи своїми руками. Лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо, ганьблять нас, ми молимось. Ми як сміття для світу, як порох, що усі топчуть донині. Чуєте як? Так і сьогодні, дорогі браті і сестри. Християн не дуже то й люблять. Якщо ви уважно спостерігаєте за новинами, що робиться в цьому світі, то на християн дуже великі нападки сьогодні по всіх країнах світу. Християн вбивають, християнам руйнують їхні храми, молитовні будинки, християн запроторюють у тюрми, християн навіть страчують за те, що вони християни і не хочуть приймати іншої релігії. Так було колись, так воно є і сьогодні. Але апостол Павло, чуєте, що каже? Ганьблять нас, а ми молимось. Якщо нас ганьблять, і нам треба молитися. Ми як сміття для світу. Считаємося сміттям, отбросками якимись, як порох. Усі топчуть нас донині, але ми маємо стояти у любові, у добрих справах і милосерді. Лихословлять нас, каже апостол, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо. А що краще? Так і нас. Якщо лихословлять нас, нам треба молитись. Якщо гонять нас, нам треба терпіти. Якщо ганьблять нас, нам знов треба молитися. І, звичайно, не робити нічого поганого, бо злом зла не переможеш. А треба перемагати зло терпінням і любов'ю, як показав нам приклад Ісус Христос та святі апостоли. Це пишу не для того, каже апостол Павел, щоб вас посоромити, а наставляю на розум вас, як дітей моїх улюблених.
Бо хоч у вас тисячі наставників у Христі, та небагато отців, а родив вас у Христі Ісусі благовістям. Я родив вас в Христі Ісусі благовістям, каже апостол Павел. Тому благаю вас, подібні мені будьте, як я Христу. Іначого, дорогі брати і сестри, не дано. Нам треба бути подібним до святих угодників, до святих апостолів, тобто мати величезне терпіння. І він каже до Коринфян, що для Коринфян апостол Павло як батько, а вони йому як діти. Чому як батько? Бо він родив їх Словом євангельським, родив Ісусі Христі. Отак і ми. Ми народжені євангельським словом в Ісусі Христі. І тому стіймо, стіймо твердо. Дорогі волиняни, любі мої браті і сестри, віруючі нашої церкви, сьогодні трагічний день. 20 років тому, цими днями, нові богоборці забрали розбоєм Свято-Троїцький кафедральний собор у місті Луцьку, єпархіальну будівлю і будівлю Волинської духовної семінарії. Богоборство ще не покаялось. Воно ще сьогодні прагне своєї мети. Різними методами ворог бореться з Богом, але Бог непереможний. Бог – це така скеля, яку не розрушить ніхто і ніколи. І Церква Христова як стовп і втвердження істини. Дай Боже, щоб ми, церковні діти, стояли в нашій церкві твердо і непохитно, щоб берегли єдність духу братерській християнській любові. А якщо в нас буде єдність духу, то буде єдність нашої нації. Користуючись нагодою, дорогі брати і сестри, Хочу привітати вас з наступаючою Спасівкою, Успенським постом, який на цьому тижні вівторок, 14 серпня, розпочинається. Цей піст коротенький, буде тільки до Успення Божої Матері. Успіння 28-го, також у вівторок, вже на Успіння поста не буде. А ще 27 серпня буде постний день. 2 тижні посту, це Спасівка, Успенський піст. Вітаю вас і благословляю усіх вас, любі мої волиняни, на подвиг поста літнього. Дай Боже, щоб усі ви, особливо ваша дітвора, малеча, юнаки, дівчатка, школярі, всі, хто навчається, у цей піст перед початком навчального року прийшли в храм Божий до пресвітера церковного, посповідались, покаялись і причастилися святих Христових тайн. Хай Господь благословить усіх вас на подвиг поста, він суровий піст, але коротенький. Хай Бог допомагає в пості і молитві возвеличити нашу душу.
Дорогі браття та сестри, розпочинається Успенський піст. Дай Боже нам разом протягом цих 2 тижнів, котрі готуватимуть нас до Дня Успіння Пресвятої Богородиці, разом поститися, молитися, сповідатися та, саме головне, поєднатися з Богом у таїнстві причастя. Хай Господь усім нам у цьому допоможе. Многих вам і благих літ!